Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Що я зробила зі своїм життям? Голосила юна дівчина, тримаючи в руках листок із позитивним результатом аналізу на вагітність. Їй усього 16 років. Ніколи нічого вже не буде, як раніше. Перед нею стояла складна проблема, яка починалася з необхідності сповістити цю новину батькам. Шостий вірш 18 розділу книги пророка Єремії був написаний для народу, який відійшов від Бога та зруйнував своє славне майбутнє, заради якого був створений. Чи не міг би зробити я вам, як гончар цей, о доме Ізраїлів, каже Господь? Ось як глина в руці гончара, так в руці моїй, доме Ізраїля, і ви. Що може одна людина, на що придатні її сили, її воля і моральні засади? Проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає, говорить Господь. І благословенний той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. Бог не проклинає людину, Він лише описує сумне майбутнє, яке очікує того, хто відводить очі від Бога і починає покладатися на власні сили. А тепер подумайте, що робить людина, яка не перебуває щоденно у спілкуванні з Ісусом, на кого вона уповає? Внаслідок віддалення від Бога людина опиняється в обставинах, які викликають співчуття, аморальність, гріховність, формалізм, рабство гріха, відчай і смерть. Що зробив із собою Ізраїль? Яке майбутнє його очікувало? Яке майбутнє розбитої вщент склянки? Що очікує її, крім смітника? Але Бог ніколи не втрачає надії. Людина може зруйнувати все прекрасне, що було в ній, але Бог завжди бачить можливості її майбутнього. Він бачить нас не такими, якими ми є, але якими ми можемо стати завдяки Його перетворювальній благодаті.
Молоде, 16-річне життя, зруйноване грою з гріхом, для Бога не є розбитою склянкою. Доросла людина, що зруйнувала своє життя і життя своєї сім'ї, зв'язавшись зі злом, не безнадійна для Бога. Людина, котра опинилася на дні пороку і гріха, також не втрачена для Бога. Якщо він був здатний створити, то він спроможний і перетворити. Якщо він воскресив Лазаря, то здатний воскресити і духовного трупа. Звісно, для цього ми повинні прийняти його, прямувати його шляхом, підкоритися його бажанням і завжди перебувати з ним. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за ту велику надію, яку Ти вселяєш в наше серце. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти працюєш сьогодні над нашим спасінням. Прости нас, Господи, коли ми відходимо від Тебе, і допоможи сьогодні нам прямувати Твоїм шляхом. Благослови наших телеглядачів і будь, Господи, з ними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог бачить нас не такими, якими ми є, але якими ми можемо стати завдяки Його перетворювальній благодаті. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого та благословенного дня. До побачення!